Так, усім доброго вечора вже. Короче, день вже у нас закінчився. Вибачайте, що відео не знімав, обкатку робили, що там мусор вивозили. Короче, в ХТЗ все хорошо з турбіною. Оказалось, це прокладка, короче. Ну, яку ми типа міняв там Сергій. Ну, дуже погано поміняв, походу, чи вирубав, чи що, чи. Короче, не зачистив нормально. Поміняли, все вимили. Короче, капоти зняті. Чого? Тому що, ну, поки були зняті, Діма їх почистив, я їх погрунтував, завтра покрасимо. Будемо трошечки підкрашувати. Потім крила, там потихоньку будемо делать движение. Так. Капотики вон покрашені вже внутрі, погрунтовані. Завтра з утра, потому що можна було б ще сьогодні покрасити, ну, прохладненько, і тополиний пух нас задовбав. Короче, вот. Будуть цветом <laughs> возвращаємо їх, бо вони в мене там, він такий сірий. А ми його возвращаємо походу до цього. Буде отакий сірий. Хоча, мені кажеться, він спочатку в оригіналі був там такий сірий спереді, ну подивися, спереді, а тут був такий чорнуватий, походу. Ну, короче, що-то придумаємо. Так, по ЮМЗ все чики-піки, все джиги-драки. Ніде нічого не тече, поміняли пару трубочок, оказалось, що типа форсуночка все хорошо, не колечко, просто треба було піджати трубку, коли Сергій, ми тут прокачували, щоб перший раз його завести, то Сергій повідпускав трубки, потім зажав три, а цю, короче, піджав, забув зажати. Тут колечко поміняли, перестало теж капати. Ну, короче, проїхались ми сьогодні з прицепчиком, ніде нічого не капає. Давлення все в нормі. Робить, конечно, ё-моё. Ну, вообще робить зовсім по-другому, тому що клапана відрегулюють. Ну, треба буде ще трошечки поїздити і потім заїхати ще регульнути клапана. Так, прицепчик з мусором цілий, ой, пустий. Трошечки що там повивозили, поприбирали. Короче, все, їдемо, тому що Дімі треба племянниками уроки вчити. Зараз Діма, він сам в школі не вчився. А зараз за счет того, що племянники вчаться, то Діма буде вчитись, бо в школі він не вчився, це точно. А зараз, так як племянників треба вчити, то він же трошки підтягне, короче, свій цей ум. Бо племянники там на золоту медаль Тягнуть, нову програму, да.
Нову програму.
Короче, він 12 раніше вчився на двойки, а зараз по 12-бальній системі, короче, буде все all right. Так, завтра у нас там позвонив один сусід, просить, щоб ми йому допомогли посіяти 8 гектарів. У нього там рівненьке поле. Короче, завтра запрягаємо сівалочку, і Сергій легенько там на понижених передачах засіє, щоб ще лучше обкатався трактор. Засіє, короче, там 8 гектарів. Ну, там рівненьке поле, як яєчком коти. А ми з Дімою будемо більш всього робити Насіння сої. І на послезавтра теж вже будемо вилітати в поле і починати посів сої. Короче, отакі от справи. Короче, немає часу вообще. Не знаємо, за що хвататися. Так, річка у нас. Рибу можна половити, тільки що треба мати час її ловити. <clears throat> Нічого, і буде в нас час, коли рибки половити. Всім пока, не забувайте ставити лайки. Короче, якщо що, пишіть, може, щось цікаве, відповідаю, поки, бо поки що вечором є вдома час, то ще відповідаю. А коли вже почнеться посівна, то повірте, вже буду приходити, руки як у мавпи п'ятки чухай, то вже буде зовсім все по-другому. Так, всім пока. Ставимо лайки, не забуваємо.